Механічний годинник з автопідзаводом Forsining Texas. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка надійна з фіксатором. Щоб відкрити, спочатку відкриваємо фіксатор, тягнемо його вгору, потім натискаємо на дві кнопочки збоку та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо, затискаємо зверху до характерного звуку та закриваємо фіксатор. Таким чином застібка надійно тримається і випадково не розстібнеться. Задня кришка у годинника в нас відкрита, можемо бачити механізм та його роботу. Для налаштувань будемо використовувати три кнопки та штифт. Щоб налаштувати основний час, будемо використовувати штифт, що знаходиться посередині справа. Щоб налаштувати час, потрібно його витягнути до кінця. Ось так. За годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Верхня кнопка права відповідає за дату. Бачимо, зверху в нас перемикається дата. Нижня права кнопка відповідає за місяць. В циферблаті справа ми можемо бачити, як перемикається місяць. І ліва нижня кнопочка відповідає за день тижня. Також він в циферблаті зліва. Годинник ми налаштували. Нагадаю, що це механічний годинник, і щоб його додатково підзавести вручну, потрібно штифтом в закритому положенні, притиснутому до корпусу, зробити 20-25 обертів за годинниковою стрілкою. Ви чуєте характерний звук, і годинник у вас підзаводиться.